Вас вітає вчитель інформатики Олександр Олексійович. Тема сьогоднішнього уроку – рядки та дії з рядками. Рядки – це послідовність будь-яких символів, які можна ввести з клавіатури. Рядки можуть містити символи англійського або будь-якого іншого алфавіту, але для початку будемо використовувати лише символи англійського алфавіту. В мові програмування Python рядки та символи потрібно брати в лапки – одинарні або подвійні. Приклади рядків. Символи в рядку нумеруються, починаючи з нуля. Наприклад, візьмемо рядочок абракадабра. Цей рядок містить 11 символів, а нумерується від 0 до 10. Тобто перший символ стоїть на нульовому місці. Кількість символів в рядку не обмежена. Ця кількість обмежується лише величиною оперативної пам'яті. Перейдемо в середовище інтерпретатора Python і розглянемо функцію str. Ця функція переводить послідовність чисел в рядок. У нас є число 12345. Після натискання клавіші Enter ми побачимо, що у нас утворився рядок, який складається з символів 1, 2, 3, 4, 5. І навпаки, знайома нам вже функція int переводить послідовність символів, яка складається з чисел, в число. Тобто послідовність символів 1, 2, 3, 4, 5 у нас перетворюється в число 12345. Функція ж float переводить послідовність символів, яка складається з чисел, в дійсне число. Функція ord дозволяє визначити код символа, наприклад, букви І 101. І навпаки функція CHR допомагає по коду знати символ. Коду 123 відповідає символ відкриваюча фігурна дужка. Розглянемо операції з рядками. Задамо перший рядок і другий рядок. Якщо записати S1 додати S2, то ми отримаємо рядок, який складається з такого нового рядка. Давайте задамо новий рядок.
Ось такий рядок SOS. Якщо записати S помножити на будь-яке число, наприклад, на 6, то ми отримаємо шестикратне повторення нашого рядка. Бачите, SOS повторяється 6 разів. Задамо слідуючий рядок. Якщо записати S і в квадратних дужках, наприклад, 3, то в нас виведеться символ під номером 3. Враховуючи, що у нас перший номер це 0, у нас, по ідеї, повинна бути буква О. Правильно. Якщо число в квадратних дужках взяти від'ємне, то відлік в рядку буде проводитися з кінця, і останній символ буде рахуватися першим. Тому в нашому випадку повинна вивестись буква I. Все вірно. Введемо такий оператор. S в квадратних дужках 2, 2 крапки, 5. Дана команда виводить підрядок, який починається з символа під номером 2 і закінчується символом під номером 5. В нашому випадку цей підрядок повинен починатися з букви F. Дійсно, вивелись символи F, O і R. При виведенні підрядка є можливість задати крок виведення. Запишемо так. Тут виведуться символи з 0 по 8 з кроком 2. Тобто це повинні бути символи I, I, F, R і так далі. Перевіримо. I, F, R, A. Все вірно. Наступна функція min. Ця функція виводить символ з найменшим кодом. В нашому випадку це буква A. Зрозуміло, тому що вона в алфавіті перша. Відповідно, функція max виводить символ з найбільшим кодом. В нашому випадку це символ T. Таким чином ми розглянули усі основні операції з рядками. Підведемо підсумок. З рядками можна виконувати такі операції. Переводити числа в рядок і рядок в числа, визначати код елемента, визначати символ по його коду, додавати рядки, вибирати елемент за його номером в рядку, вибирати певні підрядки або по-іншому зрізи, визначати символ з найменшим кодом та з найбільшим кодом. На цьому урок закінчено.